Друзі, запишу коротке відео, зараз вам покажу, чому я його записую. Перебирав я огірки вчора. Зібрали раніше, перебирав вчора невеличке відро огірків. І ви не уявляєте, який я знайшов огірок. Я сам був в шокі. Хто понімає, той пойме. Ну, в смислі. Ну, коротше, побачите самі, я сам дійсно. Я такого ще огірка, відколи живу, а живу я вже тридцять п'ять років на землі, із них з двадцяти років, з дев'ятнадцяти, з п'ятнадцяти, да, я живу в селі, сажаємо огірків, сажаємо помідори. І ще не бачив такого, чесно. Перший раз, перший раз в житті бачу такий огірок. Огірець, огірок. Чесно, я сам удивився. Зараз вам покажу, друзі. Друзі, ну подивіться, який огірок. Причому він з усіх сторін такий. Ось подивіться, не знаю. О, вроді би. Ось так, подивіться. Звідки природа знає, як виглядають підводні лодки. Підводні човни, чи як правильно. Ну, це я коли побачив, я не міг прийти до себе, чесно. Ну ось подивіться, всі форми, всі форми ось такого корабля, підводної лодки. Не знаю, як правильно, я не моряк, не знаю. Ну, бачив у фільмах і в журналах. Підводна лодка, знаю, як виглядає. Ну от скажіть мені, я правий чи не прав... чи не, чи не правий? Напишіть в коментарях. Ось подивіться. Як на мене, вилита підводна лодка.
Підводне судно. Я просто. В мене слов нема. Ну, природа теж, навірно, знає, як виглядає підводна лодка. Так що пишіть в коментарях, друзі, що ви думаєте по поводу такого жарта природи. Ось. Я просто в восторге і в шокі одно... одночасно. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по поводу цього. Може, це знак якийсь? Я не знаю. Чи може в когось попадався такий огірок? Напишіть в коментарях. Хто живе на дачах чи в селах. Може, комусь такий огірок попадався. Бо мені ніколи за життя не попадався такий огірок. Почитаю з удовольствием. Пишіть, буду радий чути ваші коментарі.